Мої вітання глядачам і підписникам мого каналу. дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Важкі бої під Бахмутом. А я займаюся тим, що перевожу лісоматеріал до замовника. Халтурка невеличка. То я тут займаюся. Ось ліс такий сосновий. Ось дивіться, нахилилася сосна. Тут високовольтна йде, скоро впаде. І це урочище називається Ярошове. Тут зарослі акації, там он сосна похилена. От. Ну, вона зависла, не падає. Далі йдемо. Дорога. Це Переяславщина тут в лісі. Тут сосновий ліс. З цього боку такий мішаний, е, листяний, чи як його правильно там назвати. А ось залишки лісу, який ще у війну, сорок перший сорок третій рік, е, вивозили окупанти в Германію. Батько мені розказував, розповідав, вірніше. Ось дуб, ну він десь років по сто п'ятдесят, я так думаю. От, тут один пеньок зломаний. Але відео не про те, відео про те, що я говорив. Значить, перевожу я довгомір на своєму тракторці, шифенчику. От. У мене тут приспособа з гідравлікою для лопати. В цьому році я нею не користувався, снігу навіть не чистив. О, такі справи. Значить, показую. Це трактор, прицеп, навіска. Далі йде прицеп. А за ним ось така, я називаю її тележечка. Тут десь близько, ну, майже п'ять метрів цього матеріалу. Вон такі тут броси, там доски. То я їх перевожу за допомогою цієї тележечки. В попередньому відео було, я розповідав, як я цією тележечкою накатую її на довгомір, на колодку, одну, одну сторону, один бік беру на гідравліку на трактор, друга тут е, лебедочка стоїть, вона в мене знімається, зараз вона знята, і от піддержує ці хвости, тому як на цьому прицепі таку довжину, ну, складно перевести, це треба знімати передній борт, може бути, так вийшло би, а може не вийшло би, туди наперед майже до трактора давати, врівноважувати, а тут вона в такому от вигляді собі легенько їде вслід за трактором. От такі справи.
Оце, що я хотів, хотів розповісти. От, на Переяславщині така хмарна з проясненням погода. Обіцяють синоптики на цій неділі з понеділка десь тепло со середи. Отакі справи. Всім добра, удачі і мирного неба. Будьте здорові!